Пресвята Діва Мати Божа прийшла, лягла і заснула. Приснив їйся страшний сон. Прийшов Ісусик: мамко, спиш? Не сплю, сине Божий. Приснив мися страшний сон, що тебе погани на крутий хрест підтягали. Откуди сонце сходить, туди Пресвята Діва святого Сина за ручку водить. Привела його на всенушне, всенушного на утреньку, з утреньки на служеніє, із служення на вечірню, із вечірні на синє море. На синім морі білий святий камінець, на білім святім камінці золота свята церківця, у золотій святій церківці золотий святий престолик, золотий святий стільчик, сидить на нім Ісусик, голову й склонив, руки розп'яті, ніжки гвіздками прибиті. Прийшли святий Петро і святий Павло. Жалуємо тебе, Господи. Не жалуй мене, Петре, ані ти, Павле. Візьміть золоту святу книжечку у праву ручку, золоту святу паличку у ліву ручку, ідіть у поперек світу і накажіть більшому, меншому, хто цей золотий Отче наш вимовить у п'ятничку до пісничка, у суботу до заходу сонця, у неділю до служіння, тому царство отворене, пекло замкнене. Святий Миколаю, тобі отвічаю, святий помічнику, поможи нам. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віків. Амінь.